Всім привіт! Сьогодні в випуску. Довбик через травму вибув з гри на 40 днів. Металіст 1925 хоче купити Олексія Гуцуляка. Стало відомо, яку премію футболісти ЛНЗ отримують за перемогу над «Динамо». Відомо, хто може стати першим новачком «Динамо Київ». Форвард Роми та збірної України Артем Довбик вибув зі строю майже на півтора місяця. За інформацією італійського журналіста Ніколи Скіри, у нападника діагностовано травму сухожилля прямого м'яза лівого стегна. Попередні прогнози свідчать, що процес відновлення триватиме близько 40 днів. Ушкодження Артем отримав під час поєдинку 11-го туру серії А проти Удінезе, коли був змушений залишити поле ще до перерви. Через цю травму Довбик пропустить ключові матчі кваліфікації до чемпіонату світу 2026 проти Франції та Ісландії. Раніше Довбик взяв участь у всіх чотирьох зустрічах відбіркового циклу, хоча поки що не мав результативних дій. Півзахисник національної збірної України Олексій Гуцуляк може вже невдовзі покинути Житомирське Полісся. Як повідомляє портал «Дніпрянин», Металіст 1925 встановив контакти з представниками футболіста щодо можливого переходу до харківського клубу. Зазначається, що харківська команда готова виконати всі фінансові запити Гуцуляка, які для Полісся виявилися надто високими, особливо зважаючи на те, що півзахисник останнім часом мав недостатньо ігрової практики. Чинний контракт гравця з житомирським клубом діє до літа 26-го року, однак уже цієї зими Гуцуляк може підписати попередню угоду з іншим клубом. У складі збірної України півзахисник результативно проявив себе в останніх двох матчах, забивши два м'ячі та віддавши одну гольову передачу. Підтримай наш проект і підпишись на YouTube канал, увімкни сповіщення, щоб отримувати свіжий футбольний контент першими. Якщо ти живеш футболом, не втрачай час. Для ексклюзиву та оперативних новин, яких немає на YouTube, тобі потрібен наш телеграм-канал «Перший тайм». Тут ми публікуємо те, що залишилося за кадром, ексклюзивні подробиці, яких ти не знайдеш у відео, реальні емоції фанатів, оперативна інформація, щоб бути на крок попереду. Не просто вболівай, бери участь, приєднуйся до спільноти однодумців. Дій прямо зараз. Приєднуйся до телеграм-каналу «Перший тайм», скануй QR-код або переходь за посиланням в описі. Черкаський ЛНЗ здобув перемогу над чинним чемпіоном УПЛ київським «Динамо» у матчі 12-го туру УПЛ. За даними українського журналіста Ігоря Бурбаса, керівництво клубу вирішило винагородити гравців щедрими преміями. Кожен футболіст стартового складу отримує по 5 тисяч доларів. Саме таку суму команда вже отримала після впевненої перемоги над «Шахтарем» із рахунком 4-1. Крім того, за перемогу над «Поліссям» керівництво ЛНЗ також виплатило гравцям премію, але в розмірі 3 тисяч доларів на кожного футболіста.
Захисник молодіжної збірної Конго Ю-20 Діє Калонжі прибув до київського «Динамо», де наразі проходять перегляд. За інформацією джерела, футболіст залишатиметься на оглядинах у столичному клубі до кінця місяця. Якщо Калонжі зуміє переконати тренерський штаб своєю грою, «Динамо» запропонує йому контракт, і він може стати першим зимовим новачком команди. Наразі контракт захисника належить клубу «Селесте», який виступає у чемпіонаті Конго. Скаути звернули на нього увагу після його виступів на Кубку африканських націй Ю-20, де він відіграв 4 матчі та допоміг своїй збірній вийти до чвертьфіналу турніру. Останнє кадрове рішення головного тренера збірної України Сергія Реброва стало приводом для активної дискусії в футбольних колах. Оприлюднений склад на вирішальні матчі кваліфікації чемпіонату світу 2026 здивував відсутністю в ньому багаторічного лідера команди та її ветерана Андрія Ярмоленка. Ця тема викликала жваве обговорення серед відомих журналістів Ігоря Бурбаса та Володимира Крамара. Ігор Бурбас відреагував доволі різко, висловивши здивування і незгоду з вибором наставника. Він підкреслив, що Ярмоленко має стабільну ігрову практику в «Динамо», виходячи на поле на 70-80 хвилин, у той час як виклик отримав, наприклад, Олексій Гуцуляк, який в Поліссі останнім часом грав значно менше. Журналіст поставив риторичне запитання, що це має зробити Андрій, аби знов заслужити виклик. Він також висловив жаль, якщо тренер приймає рішення, виходячи з віку футболіста, а не з його реальної форми. Водночас Володимир Крамар зайняв більш прагматичну позицію, наголосивши, що вся відповідальність на головному тренері. На його думку, якщо Сергій Ребров вважає, що на цьому етапі Ярмоленко не потрібен збірній, це його право і його бачення. Крамар навів приклад схожих ситуацій. Руслан Маліновський, який не потрапляв до команди Петракова, або Віталій Буяльський, якого роками не бачили у своїй системі різні наставники. Він підкреслив, що оцінювати рішення Реброва будуть за підсумковим результатом. Успіх закріпить правильність його вибору, а провал спричинить критику за невиклик досвідченого гравця. На цьому тлі виникає питання, чи не означає такий крок фактичне завершення кар'єри Андрія Ярмоленка у збірній. Як зазначили оглядачі, складається враження, що тренерський штаб нібито повісив буци Ярмоленка на цвях. Це особливо неприємно, адже гравцеві залишилося зовсім трохи до повторення історичного рекорду Андрія Шевченка за кількістю голів у складі національної команди. Зараз збірна України утримує друге місце у своїй групі відбору. На команду чекають два надважливі матчі: 13 листопада на виїзді проти Франції та 16 листопада номінальна домашня гра в Варшаві проти Ісландії. Саме ці поєдинки визначать подальші шанси України на вихід на Мундіаль 2026.
Підтримай наш проект і підпишись на YouTube канал, увімкни сповіщення, щоб отримувати свіжий футбольний контент першими. Якщо ти живеш футболом, не втрачай час. Для ексклюзиву та оперативних новин, яких немає на YouTube, тобі потрібен наш телеграм-канал «Перший тайм». Тут ми публікуємо те, що залишилося за кадром, ексклюзивні подробиці, яких ти не знайдеш у відео, реальні емоції фанатів, оперативна інформація, щоб бути на крок попереду. Не просто вболівай, бери участь, приєднуйся до спільноти однодумців. Дій прямо зараз. Приєднуйся до телеграм-каналу «Перший тайм», скануй QR-код або переходь за посиланням в описі.